Добрий день, вітаю на каналі Інтер Техніка. Новинка від LINHAI. Любимо їх хорошу збірку, їхні якісні товари. Це модель Promo п'ятсот за шість тисяч п'ятсот доларів. п'ятсот кубів, тридцять три кінських сили. Давайте його поближче оглянемо. З зрозумілого, що тут у нас коробка автомат, новий уже рычаг управління, виконання тут самого автомату і приведення в дію задніх і передніх колес варіатором, є блокування. Бачите, дивіться, як прикольно зроблено. Заблокував, хоп. Ну, тобто включив повний привід і ще є блокування. Ось. Класний такий перемикач. Передня підвіска у нас. Зрозуміло, така сама ж, як і на нових двісті десятих і триста двадцятих моделях. Це нове рішення від них. Потім ззаду у нас також А-подібні рычаги з обох боків, тобто повністю вся незалежна підвіска. триста п'ятдесят кілограмів витримує даний фаркоп, є підсвітка для номера. Так ось, бачите, треба це підсилювати, щоб воно не відпадало у вас. Регулювання жорсткості я тут не бачу. І дискові гальма. А ну, чекайте, ну. А, тобто тут за замовчуванням, коли задній привід, по-моєму, стоїть е, блокування заднього диференціалу. А ви можете, коли включаєте повний привід, відключити блокування заднього диференціалу, і тоді вас тормозить тільки ось такий диск. Бачите, тут є такий диск. І он ще на одному колесі. Це коли включена блокировка. Коли виключена, то воно блокує сам вал, кардан, що йде на задню вісь. Також, дивіться, трошки обшумлена пластмаска зсередині. Ну, приємно, в принципі, толку з того небагато, але приємно все одно. Як бачите, місця достатньо, комфортна посадка, приборна панель. От дуже класно, це звичайний T F T дисплей. В ньому є і підсвітка. Це в нас, походу, якась аварійна кнопка. Щось там можна переключати, да. Милі, кілометри, години і кілометри на годину, да. І чек. Права машинка в нас на тросику, ліва гідравлічна. Також є фіксатори, стоянкові гальма. Така техніка. Коштує, я сказав, шість тисяч п'ятсот. Якщо сподобалось відео, підписуйся і став лайк.